На жаль, я вимушений е, констатувати трохи інше. Е, по-перше, мене звати Ігор Хижняк, е, я C E O компанії Comfy. Буквально декілька слів про компанію. Comfy на сьогоднішній день безумовний лідер своєї галузі. Ну так, щоб ви запам'ятали, Comfy продає вдвічі більше, ніж самий відомий в країні маркетплейс. Це, ну, звісно, я кажу про битову техніку, електроніки, гаджети і все, що з цим пов'язано. Тобто Comfy безумовний лідер. Comfy сьогодні це сто три магазини, це двадцять три відсотки частка ринку, це чотири з половиною тисячі працівників. До речі, за минулий рік ми відкрили двадцять три магазини під час, під час війни. А Comfy – це компанія, яка єдина в сегменті, яка п'ятнадцять років працює абсолютно в білому, можна, да, такими словами казати, да, в білому полі, абсолютно транспарентна компанія. Це компанія, яка п'ятнадцять років аудюється великою четвіркою. Це було довго Deloitte компанія, зараз це компанія K P M G. А повертаючись до питання, да. На жаль, я вимушений констатувати, що нічого не змінилося. Ну, принаймні, я можу говорити про свою компанію. Сьогодні в мене, в моїй компанії повністю відсутній діалог між державою, між владою, да, і компанією. На жаль, останні чотири місяці я не займаюся ні бюджетом компанії, ні стратегією компанії, ні функціональними стратегіями, ні кадровими комітетами і всім тим, чим повинен займатися C E O компанії на початку року. Да? А я займаюся тільки пошуком діалогу, пошуком е- каналів, де б мене почули. Да? Е- і всі, всі, весь е- цей час з грудня місяця е- цим я тільки і займаюся, я вже майже живу в Києві і тільки е- ці питання вирішую. Що стосується пресингу, ну, просто декілька фактів. Я не буду казати, є він чи ні. Сьогодні у Comfy є дві карних справи. У Comfy є акт майже на сімсот мільйонів з планової перевірки, яка не встигла завершитись в двадцять другому році. Податковій залишалось два тижні, щоб завершити цю перевірку, і почалось повномасштабне вторгнення, і не встигла податкова закінчити цю перевірку. І в грудні тільки президент підписав, відмінив мораторій на перевірки. Наступного дня о дев'ятій ранку вже були податківці у нас, і вони закінчили цю перевірку. Ну, фактично просто виписали вже акт. Він на сімсот з лишнім мільйонів. А зараз вийшла ще одна перевірка за п'ять років, Т Ц О.
З п'ятнадцятого по двадцятий рік нас перевіряють. І протягом грудня місяця в нас було, чи січня місяця, вже зараз не пам'ятаю, вибачте, двадцять сім планових перевірок по всій країні по магазинах, де нам виписували акт один і той ж самий, як під копірку, який зовсім не стосувався мережі Comfy, бо акт стосувався того, що ми не кладемо гроші всі в касу. Якщо так спрощено сказати, да, ну, в Comfy це в принципі неможливо, бо ну, компанія Comfy не працює з кешем вже як п'ятнадцять років і ніколи не працювала. А ну, на Курильці податківці казали нашим співробітникам, що ну, ми повинні виписати цей акт, бо якщо не випишемо, підемо воювати всі. А зараз ми будемо мати двадцять сім судів, ну, бо це кожна перевірка – це своя ППР-ка, звісно, свій суд, вже е, декілька ми виграли, ну, бо вони, ну, вони абсурдні абсолютно. От те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Дякую.